Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал порівняння трекболів Logitech MX Ergo S та Logitech Ergo M575S буде складатись з трьох частин. Перша буде коротка розповідь про те, навіщо взагалі потрібні трекболи, у чому їх переваги і чому деяким людям вони абсолютно незамінні. Далі, власне, порівняння двох моделей. Я розповім про ключові схожості і, що важливо, ключові відмінності, щоб допомогти вам обрати потрібну вам модель. І вже в кінці розповім про власний досвід використання, про підводні камені і власні думки, бо я їх використовував і в простій офісній роботі, і при монтажі відео. Якщо хочете грати в ігри, забудьте, це аксесуар не для геймера. Також це відео буде коротким про головне. Всі деталі максимально глибоко я розписую в текстовому огляді, посилання в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати наш україномовний контент можна і коментарем, і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Чому взагалі використовувати трекбол? Що взагалі таке трекбол? Як взагалі трекбол? Трекбол – це шарик, який ви обертаєте пальцем. Як у старих мишок, тільки старі мишки обертали трекбол всередині себе, доки ви мишкою рухали. А так рухається лише палець. Чому взагалі використовувати трекбол? Причини дві. І вони приблизно рівноважливі. Ергономіка і користь. Чому трекболи ергономічні? Бо вам не треба ані коврик, ані взагалі будь-яка площа. Власне, у мишок Logitech внизу знаходяться вінілові ніжки, щоб ковзати краще, а у трекболів, обох трекболів, знизу навпаки, гумові підкладки, щоб ковзалось і гірше. Бо я казав, рухається палець, а не сама мишка, не сам трекбол. Тобто вам взагалі ніяка площа не треба більша за площу цього трекбола. Ви можете його навіть під кутом використовувати. І це, власне, друга перевага трекболів, яка, втім, більш актуальна для моделі Logitech MX Ergo S, а не для Logitech Ergo M575S, бо трекболи корисніші для руки, ніж звичайні мишки. MX Ergo S можна використовувати під кутом 20 градусів, що сильно зменшує шанс отримання і покращує стан вже отриманого тунельного синдрому. Це коли ви довго тримаєте руку в положенні, яке перетискає нерв всередині. А це проблема, бо ось це неприроднє положення. Просто ось це теж неприроднє. Ось природнє. Я отак ось зробив, і у мене зап'ястю неначе легше дихати стало одразу. Власне, по цій причині і існують і вертикальні миші, і вертикальні клавіатури. При цьому тунельний синдром – це не єдина хвороба, яка може у вас виникнути. І звичайні миші – це не єдина на те причина. Однак перетискати нерв все рівно неприємно, і навіть 20 градусів нахилу цьому вже допоможе. Тепер по самим трекболам. Logitech MX Ergo S коштує 6 тисяч гривень, Logitech Ergo M575S 1300. Це 144 долара і 55 відповідно, або 135 євро і 51. Це не єдиний трекболи компанії, є і старіші моделі, зокрема M575, попередник цієї, але ось ці моделі найсвіжіші. І одна з них технічно флагман у своїй категорії. Одразу скажу, що у моделей схоже. Вони обидві поставляються в пакуванні з переробленого картону. Комплектація у них майже аналогічна, адаптер Logibolt та інструкція, кабель для зарядки відсутній і там, і там. У обох моделей приблизно однакова ергономіка, вони несиметричні, розраховані на правшей, і у обох приблизно в одному місці розташовані додаткові бічні кнопки на торці вгорі, а знизу є перемикачі роботи. Сенсору, очевидно, немає, зовні у всякому випадку, але підтримувані по стандарту DPI від 500 до 2000 плюс-мінус. А і є підтримка Bluetooth з'єднання окремо від Logibolt. Також обидва трекбола, я постійно за звичкою хочу сказати миші, але це неправильно. Обидва трекбола підтримують фірмовий ПЗ Logi Options Plus, де можна налаштувати величезну кількість функцій, зокрема на додаткові кнопки трекболів. Але я завжди виділяю в першу чергу підтримку Logi Flow окремо. Ця фішка дозволяє використовувати одну комбінацію з мишки і клавіатури на декількох ПК або ноутбуках, навіть на пристроях Apple. Втім, Logi Flow не на всіх пристроях підтримується, і M575S якраз в цей список не потрапляє, але флагман потрапляє без проблем. І ще варто згадати: зніміть галочку з індикації перемикачів в налаштуваннях програми Options Plus. Ну або не знімайте, просто знайте, що ось ці спливаючі підсказки налаштовуються саме в цій програмі. Далі підуть відмінності. Головною перевагою M575S є те, що вона працює від батарейки AA, яка йде в комплекті. Замінити її швидше, ніж чекати зарядки по Type-C. І працює миша до 18 трекбол. Працює трекбол до 18 місяців на одній батарейці. В корпусі тут також є місце, де можна заховати адаптер Logibolt. У MX Ergo S цього немає. Тобто 575S вигідніше брати з собою, наприклад, в кафе. А і нагадую щодо Logibolt. Logibolt не сумісна з Logitech Unifying, але все ще універсальна. Один адаптер працює на будь-який сумісний аксесуар, а їх у Logitech досить багато. Далі переваги флагмана. Корпус тут прогумований і дуже приємний на дотик, бо у 575S він просто пластиковий. Далі, окрім додаткової кнопки ближче до самого шара, по стандарту вона відповідає за зміну швидкості курсора. Logitech MX Ergo S містить перемикач роботи режимів між Bluetooth та Logibolt. Він знаходиться ближче до колесика. Також флагман заряджається по Type-C і може працювати під час заряджання. І з мишками це не так важливо, але оскільки ми трекбол не рухаємо під час роботи, то зарядка тут взагалі не проблема. А і колесико у нього можна нахиляти з кліком Вліво-вправо. По досвіду експлуатації почну з найочевиднішого і найважливішого – з точності. Особисто для мене головною проблемою використання трекбола є його легкість і тертя під час руху. Щоб рухати трекбол, його треба хоча б трішки притиснути пальцем, що провокує ледь відчутне, але тертя. А якщо не притискати пальцем сильно, то природнє тремтіння пальця впливає на намагання перемістити курсор точно. Тобто ви або притискаєте трекбол так, що він не рухається плавно, або ледь торкаєтесь його і курсор тремтить, або ви просто просковзуєте подушкою пальця по поверхні. Як з цим боротись? По-перше, увімкніть акселерацію миші, вона трохи зменшить силу фальшрухів. Банально звикайте до трекболу, дайте пальцям адаптуватись, спробуйте контролювати м'язи окремо, розслабте одні, напружуйте інші. Або ще варіант, спробуйте Logitech MX Vertical. Це повноцінна мишка, яка просто вертикальна, і тунельний синдром теж компенсує навіть краще, але у неї, очевидно, немає переваг трекболів і є свої нюанси. Ну а підсумки наступні. Logitech MX Ergo S та Logitech Ergo M575S – це варіант настільки цікавий, що може повністю змінити ваше ставлення до робочого столу. Взагалі, вам не треба стіл, вам не треба коврик, ви можете користуватись трекболом хоч в кроваті, хоч на кухні, хоч в кафе. Так, трекболи не універсальні, так, для ігор без мишки краще вже мати геймпад, який теж в Logitech є. Але для роботи і особливо, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, це дуже вигідний і цікавий варіант. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи часто ви граєте за робочим столом, чи часто ви граєте за робочим комп'ютером, чи обрали б ви маніпулятор, який значно гірше дозволяє грати в ігри, бо трекболи дійсно під ігри підходять погано. Особисто мені точність навіть в роботі занадто важлива, тому мишки мені підходять, а трекболи ні. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!